Підсумовуємо головне з інформаційного простору 9 травня. Команда Першого Подільського вже підготувала для вас інформаційний випуск новин. Ви не тільки б'єтеся за те, щоб захистити свої домівки і свою територію. Ви б'єтеся за те, в що ми віримо – в європейський шлях, заявила голова Європейського парламенту Роберта Мецола на другому міжнародному саміті міст і регіонів, який відбувся в Києві. Президентка Європарламенту запевнила, що Європейський Союз і надалі підтримуватиме Україну, буде надавати фінансову, військову, дипломатичну, гуманітарну та політичну допомогу.
Пані та панове, я наближаюся до українського майбутнього як члена Європейського парламенту.
Ukraine's future as a member of the European Union. A promise we made to you last December.
Це та обіцянка, яку ми зробили минулого грудня.
A promise to you that the European Parliament pushed for from the very first day.
Це та обіцянка, над якою працював Європейський парламент від перших днів.
A promise that we must and we will deliver on.
Це обіцянка, яку ми обов'язково дотримуємо.
The road to accession will, of course, be challenging.
Шлях до вступу, безумовно, буде складним, і український шлях багато в чому є унікальним, бо треба враховувати невідкладність відбудови української інфраструктури, економіки
Ukraine's journey is unique in that it will also need to take into account the urgency of reconstructing Ukraine's infrastructure, economy, workforce and communities. But here too, the European Union and the European Parliament stand ready to help.
та економіки. Але Європейський парламент, Європейський Союз будуть готові допомагати.
We will come back from this together, because Ukraine is Europe and Europe is Ukraine.
Ми повернемося і відбудуємо разом, тому що Україна є Європа, а Європа то є Україна.
And that is our partnership for victory.
І в цьому полягає наше партнерство заради перемоги.
Slava Ukraini!
Слава Україні!
В останню путь у Хмельницькому провели військового Мирослава Марчука. Патріотичний дух зростав у ньому ще з маличку, тож у перші дні війни він пішов добровольцем. Вважали його безвісти зниклим ще з минулого року.
Завжди позитивний та життєрадісний. Таким запам'ятали Мирослава Марчука найрідніші. Пішов захищати Україну разом із кумом. Зараз уже як побратим провів героя у останню дорогу.
Гарною людиною був, життєрадісним, сім'ю свою любив. Як сказати, книжки любив читати, ну, жити любив, як всі люди. Ми разом просто йшли, ну як, а як, ну, іншого вибору, мабуть, не було. Треба було захищати свою родину.
Мирослав завжди був патріотом, згадує однокласник. Любив читати історичну літературу. За його словами, саме це виховало у воїна любов до батьківщини. Тож у перші дні війни стояв під дверима військкомату.
Тоді не було часу думати, тоді якось рішення приймалось емоційно, можливо, воно дійсно було емоційним, але ця емоція на чому ж ґрунтувалася.
Народився та провів дитячі роки у селі Гелетинці Хмельницької області. Уже у дорослому віці часто навідувався до батьків, аби допомогти.
Знаю його батьків і знаю по спілкуванню з людьми, що він загиблий Мирослав був дуже доброю, чуйною людиною. Знаю то, що він завжди допомагав своїм батькам.
Мирослава вважали зниклим безвісти ще з осени минулого року. А з 8 грудня поточного року сповістили рідних про загибель воїна. Без сина залишились батьки, а без батька та чоловіка – доньки та дружина. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Родини п'яти загиблих героїв з Хмельниччини отримали державні нагороди згідно указів президента. Начальник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін передав посмертні ордени за мужність третього ступеня Зіменко Максиму Руслановичу та Ткачуку Руслану Олександровичу. Медаллю за військову службу Україні посмертно нагородили Мельника Олега Володимировича та Галкіна Олега Олександровича. Медаллю захиснику вітчизни нагороджено посмертно Шухарєва В'ячеслава Юрієвича. Вічна пам'ять та слава українським героям. За невиховання дітей – штраф. Недбалих батьків каратимуть грошовими стягненнями від 850 до 1700 гривень. Такий законопроект уже зареєстрували у Верховній Раді. Та чи вплине це на недобросовісних батьків? Дізнавались наші журналісти у рубриці «Питання дня».
За небажання навчати власних дітей батьків каратимуть. Рада планує запровадити штрафування для осіб, які ухиляються від навчання або виховання власних дітей. Сума становитиме від 850 до 1700 гривень. Чи вплине це на недбалих батьків, запитали у містян.
Думаю, не вплине.
А чому?
Має бути психологічний якийсь вплив ще. Якась освітні програми, соціальні програми, не тільки штрафувати.
Я думаю, штрафи не вплинуть. Це залежить від характеру виховання, від соціалізації батьків, від соціуму, взагалі навколишнього. А штрафи я не думаю.
Я думаю, що, мабуть, да. Вплине.
А чому?
Бо на людей впливає тільки тоді, коли їх нам наказують і наказують в грошовому еквіваленті.
Ні, бо батьки самі такі, їх теж не виховали. Особливо це покоління, що зараз виросло, от я дивлюся, от я отут мешкаю. Що вони роблять на тих самокатах, там поліція з ними не справиться. Хто це виховав? Батьки.
Я не впевнена, що вплине. Якщо людина така родилася і так вона верніше не виховує своїх батьків, то я не думаю, що на них це вплине. Не то, що не думаю, впевнена. Я впевнена, 100%.
Звісно, вплинуть. Треба виховати добре дітей. Правильно.
Щоб все було добре, щоб покоління виростало цивілізованим.
Да, було б добре, щоб внесли ці всі штрафи і щоб чим побільше, якби, бо як не як є деякі батьки, які просто безалаберно відносяться до своїх дітей, і тому треба, щоб вони якби мали клепку в голові і щоб розуміли, що діти – це не просто іграшка, народили і все, а що треба ними займатися.
У Хмельницькому продовжує функціонувати соціальна пральня. На третій рік війни вона так само користується популярністю серед внутрішньо переміщених осіб. Скористатися послугою можуть і містяни, проте за додаткову плату.
Руслан, родом з Нової Каховки, вже більше року проживає у Хмельницькому. Ділиться, послугами громадської пральні користується на постійній основі, адже для внутрішньо переміщених осіб це безкоштовно, отже, неабияк допомагає у скрутні часи.
Благодаря цій услугі ми завжди ж сюди ходимо, стираємо. Можемо постирати в будь-який день, коли нам, ну, ми записуємося на час, приходимо і стираємо, тому що у нас немає можливості.
Пральню облаштували, аби допомогти переселенцям з інших областей. Однак паралельно послугами закладу можуть користуватися і хмельничани. Проте за додаткову плату – 75 гривень прання та 75 гривень сушіння. У вартість входить використання прального порошку та корзини для одягу.
Зараз зазвичай в тиждень громадська пральня працює з четверга по неділю, з 8 години ранку до 20 години. І приблизно в тиждень відвідує близько 200 переселенців і близько 20-25 платних послуг ми надаємо хмельничанам.
Тут розташовано 4 пральні машини та 4 сушарки. Скористатися ними можна за попереднім записом.
Раніше це взагалі була така черга, аншлаг, потрібно було записуватись як мінімум на наступну неділю, на цій неділі ти не попадеш. Зараз в зв'язку з тим, що внутрішніх переміщених осіб в Хмельницькому стало менше, зазвичай, якщо зателефонувати на цій неділі, вам знайдуть місце і вас запишуть саме на цьому тижні, коли ви телефонуєте.
Громадська пральня розташована у приміщенні лазні номер 1. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
В Україні стартувала реєстрація на єдиний вступний іспит та єдине фахове вступне випробування. Це перший, але не менш важливий етап для майбутніх магістрів та аспірантів.
Особисто або дистанційно. У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії розпочалась реєстрація на вступні випробування ЄВІ та ЄФВВ. Подати документи можна до 29 травня.
Якщо абітурієнт претендує на бюджетне місце, а ми є комунальний заклад, на сьогодні у нас є регіональне замовлення, воно затверджується і планується значна кількість бюджетних місць, то треба здати ці екзамени на 130 балів. Тільки тоді є можливість поступити на бюджетну форму навчання.
Якщо більше 100, але не дотягуєш до 130, то тоді мова може йти про контрактну форму навчання. Тобто на сьогодні всі, хто хочуть вступити після бакалаврату на магістратуру, повинні здати ці екзамени.
Зареєструватися можна у навчальному закладі. Згодом учасники отримують екзаменаційні листки, у яких буде зазначено дані для здійснення входу на інформаційну сторінку.
Сьогодні всі магістранти можуть прийти в навчальний заклад, звернутися до Марини Сергіївни. На другому поверсі у нас працює начальник навчального відділу, і вона допоможе зробити кабінет абітурієнта, допомогти з тим, щоб записатися на здачу екзаменів ЄВІ і ЄФММ.
Для майбутніх аспірантів встановлена мінімальна шкала балів задля вступу. Тест з іноземної мови не менше ніж 130 балів, а з навчальної компетентності не менше 100 балів. Але це лише можливість рухатися далі, адже у навчальному закладі на майбутніх аспірантів чекають додаткові випробування.
Передбачено вступні випробування. Ну, перш за все, це іспити із іноземної мови. Причому звільняються від складання іноземної мови з екзамену ті, хто має міжнародні сертифікати, відповідно, чи з англійської мови, чи з німецької, чи з французької. І якщо в них є такі міжнародні сертифікати, то відповідно їм зараховується складання іспиту з іноземної мови найвищим балом, це 200 балів.
Також варто звернути увагу на додаткові внутрішні випробування.
Вступники складають ще у нас філософію, далі екзамен зі спеціальності, а у нас аспірантура зі спеціальності 011 освітні педагогічні науки. Ну, власне кажучи, ті, хто вступає, уже маючи магістерську підготовку з 011 спеціальності, то, в принципі, тут нема проблем. Але до нас вступають вступники, які за дипломом магістра не мають спеціальність 011, а інші спеціальності. Тому їм треба складати додатковий іспит, так званий перехресний вступ.
Мінімум 150 балів вимагатимуться для вступу на спеціальності право, публічне управління та адміністрування, міжнародні відносини, а також охорона здоров'я. Тож усім бажаючим здобувати вищу освіту радять не гаяти час, а готуватися до майбутніх тестувань, аби отримати хороший результат. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
75 тисяч гривень на потреби ЗСУ. У Славуті учні влаштували благодійний ярмарок, продавали смаколики та вироби ручної роботи. Головне – підтримка наших воїнів, які так довго боронять нашу державу.
Після великодніх свят гімназисти влаштували благодійний ярмарок, до якого долучився весь навчальний заклад.
Благодійний ярмарок, який ми проводимо сьогодні, спрямований на те, щоб зібрати кошти на допомогу парамедику, нашому випускнику, який сьогодні рятує бійців на передовій.
Ярмарок подарував радість усім. Учні й купували продукцію і залюбки її продавали. Вибір був вражаючий.
Ми пропонуємо вам взяти ось такі кексики за 15, дуже смачні. У нас є кексики, бізе, пасха та десертик.
Кекси, вони на смак як пасочка маленька, далі печиво шоколадне, ось такі батончики з псом-патроном, патріотично. Далі отакий маленький кексик, останній остався 5 гривень осталось. І мед, наш однокласник, його батьки вирощують самі мед і по 40 гривень.
Домашня випічка, кекси домашні, також домашні трубочки.
Старші школяри вже вправно торгують, а от найменшим допомагали батьки.
Сьогодні ярмаркуємо всім всіми солодощами, продаємо для діток солодощі, збираємо для наших хлопців на ЗСУ, допомагаємо всім, чим можемо, кожен внесок робить, вклад на перемогу.
Завдяки спільним зусиллям вдалося зібрати 75 тисяч гривень. Усі кошти передадуть воїнам зі Славутської тергромади. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Створюють об'єкти культури та поклоніння. У Хмельницькій школі іконопису учні різного віку опановують мистецтво канонічного та академічного живопису. Для митців створення ікони – це не тільки прояв художніх навичок, а й метод вивільнити власні емоції та заспокоїти думки.
Зображати Христа, Богородицю, святих і біблійні події. Іконопис – особливий вид мистецтва, який потребує не тільки художніх навичок, а й моральної підготовки. Такої майстерності хмельничан навчають у школі «Нікош».
В нашій школі на даний момент навчається 92 учні на бюджетній основі і 16 учнів в групі самоокупності. Взагалі ми тут вивчаємо канонічний іконопис, це візантійський стиль письма, вивчаємо також академічний стиль письма.
Василина Ісакова вже близько 15 років займається іконописом. У свої роботи закладає не тільки навички та набуті тут вміння, а й особливий сенс.
Наприклад, зараз пишу ікону апостола Юди Тадея, він заступник в безнадійних ситуаціях. Я собі постановила, що я його напишу і закінчиться війна.
Процес створення ікони досить складний і вимагає багато часу. Навіть основа картини виготовляється у декілька етапів.
Починаємо з того, що в нас є звичайна дошка із липи. Наклеюємо полотно, це льон або бавовна з кістковим клеєм, ось воно таке міцне. Потім знімаємо це полотно зайве, наносимо тоненький шар левкасу, полотно у нас ще просвічується. Потім наносимо ще декілька шарів левкасу і відшліфовуємо, виходить ось така гладенька гарна дошка, і вже потім процес перенесення зображення.
Навчатися у школі можуть і діти від 9 років, і пенсіонери. Повний навчальний курс триває 6 років. Проте створювати картини святих здатен лише той, у кого дійсно є бажання та здібності.
Кожна робота це має бути і з Богом, і з думкою про щось гарне і приємне, тоді і робота буде виходити швидше, простіше і якісніше.
З набутими вміннями випускники школи можуть опановувати професію реставратора, займатися розписом храмів та створювати ікони на професійному рівні. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Ще більше про події Хмельницького краю для вас на офіційних сторінках Першого Подільського у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних.